Бюджетний Samsung A12, чорненький колір, 1500 вартість, хороший досить моделька, як другий телефон або щось такого плану. Type-C роз'єм у нас на зарядочку. Є сканер також пальця, телефон підтримує дві сімки або карту пам'яті, по екрану присутні такі потертості. І ось тут на уголочку невеличкий такий скольчик. В принципі, на роботу воно сильно не впливає, телефон повністю працює добре, перевірена та протестована моделька, якийсь як другий або щось такого плану можна брати. Якість камери тут, звичайно, бажає бути кращою, але в принципі робочий телефон, дзвонілка, щось такого плану, щоб була мережа. Без встановлених аккаунтів, встановлюєте свій, качаєте, оновляєте будь-що. На 13-му Android телефончик. І показую ще по пам'яті, він 3 ГБ оперативної та 32 ГБ пам'ять самого телефону. Обов'язково перед відправочкою заряджу, в комплекті шнур Type-C та телефончик, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Хто зацікавлений в даній модельці або будь-які інші на будь-яку суму, пишіть, звертайтеся у повідомлення, Телеграм, Інстаграм чи коментарі.